Готель Зя Реджіна Резорт, який знаходиться в Хургаді в районі Шератон Роуд. Готель було відкрито у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а остання реновація проводилась у дві тисячі тринадцятому році. Стосовно номерів, в готелі є бунгало як з ремонтом, так і без ремонту. Номери стандарт ренововані і всі, всі вони з видом на сад. Е, ця категорія знаходиться в правому та лівому корпусі. Е, делюкси всі знаходяться е, у нових корпусах. Ем, Делюкси вони взагалі йдуть ближче до моря та мають прямий вид на море. Суперіори за площею йдуть більші, ніж стандарти, і мають вид або на море, або на басейн. Головна будівля наразі зачинена на ремонт. По, по всій території немає Wi-Fi, але дуже скоро, ну, готель планує це виправити. Тобто наразі Wi-Fi лише в лобі працює. На території є три басейни, а також дві гірки для дорослих та п'ять гірок для дітей. Пляж в готелі пологий, з піщаним заходом і не потребує додаткового взуття захисного. Браслети зрізають після виселення з номерів, і якщо туристи не поїли в перший день обід, вони можуть пообідати. Вечеря вже не ходить, не входить в дану концепцію. Дякую за увагу!